Культурна дипломатія бібліотек – шлях до збільшення індексу щастя. Чому так назвала? Я думаю, що е, після того, як я озвучу всі ці питання, ми зрозуміємо в кінці мого виступу, але не просто так ця тема виникла взагалі для нашого сьогоднішнього зібрання, е, е, тому що взагалі ми давно вже на часі знаємо, що існує таке поняття, як культурна дипломатія, і ви можете зараз переглянути на екрані, я не буду на цьому зупинятися, які її головні цілі і що вона в себе включає. Але серед всіх цих визначених цілей є і наша з вами діяльність, діяльність бібліотек. Ну, а так як бібліотеки і бібліотекарі – це представники культури і діячі культури, то конкретно для нас це є одним з наших головних меседжів у роботі. І взагалі культурна дипломатія сьогодні нам дає можливість створення позитивного іміджу держави, да? Тому що ми з вами розуміємо, що культурна диплом... взагалі дипломатія культурна може бути публічною у загалі нашої міжнародної діяльності, і е, дипломатія культурна може бути внутрішньою, це те, що ми з вами робимо у е, саме межах нашої держави, і е, дипломатія може бути народною. Це теж дуже важливі е, спектри нашої діяльності, про які ми будемо говорити, на які ми будемо акценту... на яких ми будемо акцентувати увагу. Я не буду сьогодні говорити про теорію. Це окрема тема наших зібрань, і вона обов'язково потребує наших зібрань, наших навчань. Можливо, ми будемо на цьому більше зупинятися. Але сьогодні, так як це форум і це е, визначення наших тенденцій до розвитку, то ми саме поговоримо про те, е, що ми можемо зробити сьогодні у часи викликів, у часи зовсім ті, які ми не очікували, і визначитися з тими перспективами, що нам робити в майбутньому. Народна дипломатія – одна з також з видів дипломатії. І отут дуже важливо сказати про те, що це вже участь кожної людини, кожної особистості. І нас, як бібліотекарів, ми можемо бути як і культурними дипломатами внутрішньої дипломатії, так ми можемо бути народ, учасниками народної дипломатії, творцями цієї народної дипломатії. Тому що ми починаємо на своїх добровільних засадах все це робити. Всі попередні е, спікери саме про це говорили, тому що крім того, що кожен з нас виконує якусь свою е, професійну діяльність, ще кожен із нас е, несе якусь громадянську позицію і опікується ще іншими справами. І це також є позиціонуванням бібліотекаря і бібліотеки у інших видах громадської діяльності.
Згадаємо взагалі, коли виникло питання культурної дипломатії, як воно увірвалося в наше життя. Так, це було в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли світ заговорив про культурну дипломатію, про світовий тріумф Щедрика. Тоді це було на слуху, і ми зглянулися на це. Ми дійсно тоді згадали і про Симона Петлюру, і про те його, це дуже цікава тема. Це можна говорити про неї дуже багато, і про ту книгу, яку видала Тіна Пересунько. Це є дуже важливими речами, які зробили поштовх до міжнародного визнання саме України. І гарна її цитата і фраза, що Щедрик до нас приходить не з культурної дипломатії Петлюри, а з голлівудських фільмів. Да, і це правда, ми всі його наспівували, але ніхто у світі не знав, що це з України походження цієї відомої, всесвітньо відомої пісні. Е, Тіна Пересунько – це не єдиний її проєкт, який ми знаємо по Щедрику. Це було проєкт сто років культурної дипломатії України і також культурна дипломатія Петлюри. Вона перша розпочала цю роботу і була дуже е, дієвою е, ця робота. На сьогодні вона працює е, далі, це щоб вже е, популяризувати Леонтовича і е, якраз Олександра Кошича як хрещеного батька е, Щедрика. Культурна дипломатія, дві тисячі двадцятий рік. Олена Зеленська виступила з ініціативою і запустила проект щодо аудіоперекладів у всіх всесвітніх музеях на українську мову, українською мовою екскурсій. І е, є гарна новина, тому що позавчора якраз Лувр також за ініціативи Олени Зеленської долучився до цієї роботи, і у Луврі також будуть екскурсії українською мовою. Для нас всіх це можливість натиснути жовто-блакитну кнопку і почути рідну мову у відомих музеях світу. дві тисячі двадцять другий рік. Українська Вікіпедія. Саме вона ініціювала те, щоб це був місяць культурної дипломатії України. І ми з вами, всі бібліотекарі, долучалися до цієї роботи. Ми також писали статті, ми створювали спільні культурні продукти щодо Вікімедії України. І е, маємо дуже гарні показники щодо е, цієї роботи, тому що До цієї роботи долучилися двісті п'ятдесят три учасники. Згляньтеся на те, що ця робота почалася у лютому, сімнадцятого лютого, а закінчилася у березні. Тобто вона закінчилася вже коли була війна, але при цьому ми всі культурні діячі продовжували працювати. Це теж феномен. Потім це буде розглядатися науковцями, про це буде написано багато статей, але на сьогодні ми з вами просто робимо свою роботу. Так, мені кажуть, що не гортається презентація моя, що вона стоїть на місці і... Так, ну тут я вам не скажу чому, можливо, Саша...
Пані, Ле- пані Ларисо, зак- закрити і відкрити, заново відкрити. Можливо, що у вас іде трансляція, ну, не в ефір. Зараз її закрити і знову її відкрити.
Зараз спробуємо. Так. Так. Так, видно, щось змінюється? Ні, не змінюється, я бачу.
Е, Ще раз, е, іменно сам PowerPoint закрити і відкрити файл. Не виходьте з цього самого з екрана.
Давайте я так, мені, звісно, шкода, що воно так виходить, але я тоді буду говорити так, як є, вже щоб зберегти час, і е, я докажу, що все-таки двісті п'ятдесят три учасники було. Е, написано три тисячі вісімсот тринадцять нових статей. Е, е, поповнилося шістдесят різних е, мовних розділів. Е, Мені хочеться наголосити, що під час конкурсу були створені статті про Павла Тичину арабською мовою, про Анну Ярославну фінською, картина «Місячна ніч на Дніпрі» китайською, танець гопак перською, український авангард німецькою та повість «Тіні забутків предків» французькою. Тобто це дійсно дуже цікава інформація. Це іде якраз популяризація нашого культурного продукту, нашої української культури за е, межами України. Крім того, дуже цікавим є те, що у малих мовних розділах Вікіпедії з'явилися статті про Україну мовою науталь, е, про Київ мовою ташельхіт, Агантагела Кримського центральною бікольською мовою, про Тараса Шевченка тагальською мовою, а про Юрія Винничука башкирською мовою. От, ну, такі цікаві, все-таки інформаційні, така цікава інформація щодо популяризації наших культури України. Ну і не можна не сказати на сьогодні про те, що бібліотеки завжди були культурними дипломатами. Наша саме бібліотека більше п'яти років є учасником міжнародного проєкту «Ми українці, я і ти». Це е, проєкт, який е, працює е, у Польщі для етнічних українців. Це діти, батьки яких є виходцями з України, але вони продовжують вивчати мову. І дуже багато з наших діячів культури долучилися до цього проєкту, вони беруть в ньому участь, вони виступають у цьому проєкті. Проєкт цей онлайн, і ми щороку маємо декілька можливостей з тим, щоб презентувати саме наших місцевих житомирських діячів у цьому проєкті. Це міжнародний проєкт, я знаю, що дуже багато областей України також беруть у ньому участь. Не перелиснулося, ні? Ні. Дуже шкода, тому що от культурною дипломатією це є переклад, як дзеркало е, дипломатії через книжки. Можливо, Олександр Сергійович до мене зараз підійде і подивиться, що можна зробити, бо я виступаю з лептопу, і тут у мене не, не мій комп'ютер.
Пані Лариса, Лариса, пані Лариса, закрийте PowerPoint і відкрийте його заново.
Культурна дипломатія. Куль... Зараз спробую.
Повинно допомогти. Повністю його закрийте і відкрийте сам файл заново.
Саша, зараз до мене прийшов Олександр Сергійович, зараз він мені... Не рухається. Я зробила це, ні. Рухається. Це що таке сила системного адміністратора? <laughs> Да. Отже, те, що я вам говорила, це яким чином ми далі працюємо, що переклад як дзеркало або культурна дипломатія через книжки – це сугубо наша з вами робота бібліотечна, це можливість залучити, популяризувати цю можливість для тих, хто сьогодні, до речі, залишився без роботи, але може зайнятися перекладом і е, взяти на це додаткові кошти і грант, гранти щодо якраз перекладацької діяльності. Я дуже швиденько ем, пролистаю, що саме було зроблено під час війни бібліотечною спільнотою, Українською бібліотечною асоціацією, Національною бібліотекою України Ярослава Мудрого, всіма бібліотеками, які долучилися до того, щоб популяризувати культурну дипломатію, щоб мати кейси культурної дипломатії, як саме впроваджувати все це у роботу культурних установ. Ви зараз бачите, як працює культурна дипломатія у час війни, скільки було тренінгів, скільки різних організацій долучилися до популяризації. Це дано мною тут за посиланнями, потім отримаєте презентацію, будете відкривати і переглядати ці всі ресурси, які тут збережені. І культура у час війни, дипломатичний фронт, спецпроект в час війни, і ми теж, наш форум, це теж є вклад в культурну дипломатію. Ну і тут мені хотілося б наголосити на те, що відбувається за, саме зараз. Це дуже важлива подія взагалі, тому що зараз ви бачите слайд, де у Німеччині відбулася презентація перекладів нашого відомого професора Віктора Мосієнка щодо його перекладів Євангелія українською мовою. Це дуже великий проєкт. Ви бачите, що в Німеччині подаровані книжки, їм перекладені. Ви бачите на екрані, отут Віктор Мосієнко, він зараз знаходиться на військов... на війні, він є зараз сержантом Збройних сил України, але він долучився до цієї конференції в Німеччині, і саме бібліотека Німеччини отримала ці книжки. Це теж культурна наша дипломатія, тому що на першому форумі, бібліотечному форумі Житомирщини, він виступав у залах нашої бібліотеки, презентував одну з своїх книжок, а сьогодні це вже йде у, на міжнародному рівні у бібліотеки світу. І саме зараз йому вручають у Києві премію Огієнка. Ми його вітаємо з цією нагородою і е, чекаємо на пряме включення з Національної академії Шевченка, Літературного інституту, де відбувається ця подія. Що обов'язково, що мені хочеться наголосити, що під час війни міжнародною премією «Культурна дипломатія» була нагороджена житомирська письменниця і перекладачка Світлана Гресь. Ви бачите цей диплом, який вона отримала за Переклад польською творів польського поета і прозаїка Чеслава Мілоша і путівника Плоцький музей. Ми працюємо, бібліотеки і бібліотекарі є культурними дипломатами. Ну і тут мені дуже хочеться згадати про культурну дипломатію перших наших бібліотекарів з Бердичівської міської бібліотечної системи і згадати Тетяну Кущук. Їй сьогодні буде надано слово, буде надано слово її колегам Валентині Олександрівні Петрухіні. Це піонери у тому, як перевер... перетворити бібліотеки у хаби волонтерські під час війни, наскільки вони швидко перебудувалися, наскільки вони стали просто невід'ємною частиною у нашій допомозі для перемоги. Я не буду зупинятися на їхній роботі, але я скажу, що після їхньої роботи більшість бібліотек перейняли їхній досвід. І сьогодні більшість бібліотек також є такими волонтерськими хабами. Але вони не, продов... не забувають і про свою роботу. То є само собою, що ми виконуємо, популяризуємо книгу, популяризуємо творчість тих наших місцевих людей, як всі сьогодні перед цим зголосилися і давали нам розуміння, наскільки важливо кожна часточка діяльності культурної у здобутті перемоги. Ми бачимо Любарську центральну районну бібліотеку, де йде презентація книги військового. Це все під час війни. Ми бачимо світлини з різних бібліотек Житомирщини. Це не всі. Це таке те, що я трошечки змогла зібрати. Це бібліотеки Малинщини, це бібліотеки Ружинщини, Радомишльщини, Брусилівщини, Хорошева, Андрушівки, Новоград-Волинщини, Ємільчинщини, Коростенщини, Олевщини, Овручі, Житомирщини, Новогуйвинська територіальна громада, всі наші бібліотеки. Я не змогла би помістити всі тих світлин, що роблять наші бібліотеки. Отже, бібліотеки і бібліотекарі у культурній дипломатії – це справжній ефективний канал комунікації наших спільних зусиль у протидії російській агресії проти України, Європи та світу. І е, недавно відбувся міжнародний форум «Роль бібліотек в інтеграції населення у мирне життя». І я також рада, що Лариса Петрівна вже сказала про те, що це є майбутнім бібліотеки. Я також хочу на це зробити наголос, що ми повинні думати про майбутнє, що ми будемо робити після перемоги. І я вважаю, що культурна дипломатія – це форма м'якої, м'якої сили, що має стати важливою складовою інструментом міжнародних відносин для покращення життя кожної людини. А наша місія – стати місцем зцілення. Тобто ми повинні створити українські хюге бібліотеки. А українські хюге бібліотеки – це місце щастя, спокою, неспішності, затишку, душевного тепла та гарної книги. І я думаю, що саме таке місце збільшить індекс щастя кожної людини. Отже, разом до перемоги. Дякую за увагу і слава Україні!